Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Як ви вже бачили з назви відео, сьогодні будемо маринувати опеньки, ну і які будь-які гриби за рецептом моєї свекрухи. Для мене це найкращий рецепт. Звичайно, рецептів є багато. Кожна господиня думає, що її рецепт найкращий. І я вважаю, що мій вже тепер рецепт, пробачте, мамо, <laughs> також найкращий. Що ж, приступаємо. Так, що ж ми маємо? Тут десь, це шестилітрова миска, тут десь три з половиною літри грибів, відварювала я їх вчора. Вставлю тут невеличкий момент, як я їх відварювала. Звичайно, хотілося похвалитися, якими вони гарненькими були до відварювання. Ну, трошки не попала в кадр. Ну, це нічого, я вам залишу посилання, як ми їх збирали. От такі грибочки, як золото, ми назбирали. Саме отакі опенючки добре підходять до консервування. Ну, от бачите, тут вже шляпка розкрита, але ж вони все одно маленького розміру. Тут он зовсім закриті. От якраз-якраз вже більшого розміру. Я би сказала, що їх вже краще там морозити, перекручувати на грибні котлети. Отакі. А ці зараз поставимо відварювати. Стечуть, ну, так як ми і збираємо гриби і закриваємо після роботи, тому я сьогодні їх зараз відварю, вони стечуть, а завтра вже буду закривати. Ось це кидаємо. І за одним махом зробимо такий експеримент. Опеньки дуже вварюються. Побачимо, наскільки вварюються. Ця миска шість літрів. І в другій мисці у мене, ну, ця повна, а в другій мисці шестилітрові там тільки три, половинка. От і побачимо потім в кінцевому результаті, скільки у нас буде грибів. Зараз я їх закидаю, воду підсолю. З моменту закипання вони будуть варитись двадцять-двадцять п'ять хвилин. Вони ж потім ще в маринаді будуть варитись, О, тому зараз нам не потрібно там їх годинами виварювати. Ось, і тут, бачите, три літри. Та була повна, тут три літри. Дивіться, яка краса. О, оце опеньки. Оце справжні опеньки. Так, зараз я ще трошки додам води, бо вода не покриває гриби.
І відразу підсолю. Так, я додала води. Гриби то зверху плавають, але зараз вода закипить і вони поменшують, вже вони не будуть зверху плавати. Я отаких півтори, скажімо так, ложки на цю всю кількість. Не треба їх не пересолювати, нічого не додавати на цьому етапі оцту, вони у нас будуть маринуватись, тому зайвих приправ нам зараз тут не потрібно. Все, чекаємо, поки зваримо. Ось ці гриби, які вони гарненькі. Ну і так, з відварених, як бачите, відварювала вчора, закриваю сьогодні, тому що збирали після роботи, сьогодні це знову після роботи. Зберігались вони в холодильнику, плівка була накрита в контакт. Ну от, подивіться, які малиші. Це от, ну, саме-саме, ну, саме момент їх закривати. Ось. Що я зараз зроблю? Якби я закривала в один і той самий момент, ну, наприклад, я їх відварила і відразу би закривала, то після того, як з них вода стекла, я би ще раз прополоскала їх в холодній воді, ось, відкинула на друшлак, ну, тобто ще раз перемила, і лише тоді закривала. А так вони в мене просто стекли, я зараз їх промию, ще раз течу і закладаю в каструлю. І так, я перемила гриби, ще раз вода стекла, ну вона швидко стікає. Це ж пластинчаті гриби, вони так не, не, не затримують воду. Ось, е, так як у нас рецепт розрахований, ну, на літру води, ну, тобто сіль, цукор, оцет, все розраховано, прив'язано до літри води, тому я наливаю літровими, ця мірочка у мене літрова. Ось, побачимо, скільки сюди поміститься. Води потрібно стільки, щоб вода покрила гриби. Ну, зараз вона її не покрила, скажімо так. Вона просто трошки розбавила її. Можна вже вмикати плиту. О, якраз дві літри води. І мені легше рахувати, і грибочки себе вільно почувають. І так, на цю кількість е, води, ну тут в мене дві літри. Я вам скажу на літру, і в описі під відео рецепт буде на літру, скільки буде потрібно. Е, цукру дві столові ложки. Ой, господі, в мене в руках сіль. Зараз вам, з вами заговорюся, зараз ми тут не закриваємо. дві столові ложки цукру. Ну, у мене тут дві літри, звісно, значить це буде чотири. чотири чайні ложки солі, ну, відповідно, тут вісім. Так, тут у нас ще піде оцет, це сто п'ятдесят грам оцту на літру води. Але спочатку хай вони так поваряться з цукром. Від моменту закипання тридцять хвилин. Ну, от хвилин десять ще до кінця залишиться, як гриби будуть варитися, я додам оцет.
Для мене це, ну, чим, скажімо, цей рецепт для мене є найкращий. Тому що тут є баланс цукру і солі вже так розрахований, так як мені от, от саме до смаку от подобається. Ось. Додаю лише лавровий лист, кілька листочків, і чорний перець. А, є рецепти з гвоздикою. Ну, мені не подобається, як гвоздика набирається цим смаком. Не, не дуже мені смакує. Є рецепти, що з самим оцтом. Ну, їй-богу, я їла такі гриби з самим оцтом. Ну що, рецепт має право на життя, достатньо смачний. Але щоб, знаєте, є така категорія рецептів, от що ти їсиш, тобі смачно, ну, все добре. Але для себе все одно ти потім це повторювати не будеш. Ну, тобто, да, в когось посмакувати, да, все, все добре. Ось. Але собі переймати, скажімо, свою скарбничку рецептів ти великого бажання не маєш. Ось. Все добре, все смачно, але повторювати не будеш. Все. А тим часом я підготую банки, е, помию, е, витру рушником і в духовку на, це, на стерилізацію. Е, коли будуть готові гриби, просто розкладаємо по банкам і закатуємо. Ще раз повторю, за десять хвилин до кінця кипіння, скільки нам буде варитися, я додам оцет. Проварилось вже хвилин двадцять, додаю триста мілілітрів оцту, тому що у мене два літри води. На літру, відповідно, сто п'ятдесят. Все, відразу ще раз перемішаю. Не грибочки, а золото, я вам скажу. Це просто. От вам ближче. Дивіться, дивіться. Завтра знову їдемо по гриби. Тому у нас, ну, я таки ж сподіваюся, що ми завтра знайдемо багато грибів. Тому нас чекає ще не один рецепт з грибами. І сушеними, і, і з замороженими, і, і з будь-якими, і з закритими також. З маринованими грибами, особливо зеленицями, є смачний салатик. Тому мариновані гриби йдуть не лише, ну, просто відкрити і їсти. А як миємо ці гриби, зараз як буду закатувати баночки, от, закатаю, я вам розкажу, як ми потім заправляємо грибочки, коли дістаємо, ну, їсти. Ну, я маю на увазі не просто з банки їмо, ми ще заправляємо. І так, пройшло півгодини. Тут було трошки-трошки так от піни, я її зібрала, ну, буквально це може оцей черпачок получився.
Так, банки поки тільки три достала, щоб були гарячі-гарячі. Ну, всі ви, звичайно, знаєте, як накладати банки, як там все. Все, щоб повненька-повненька баночка була, як то кажуть, по самі вінця. У мене ключ трошки, ну, ще питань з ними не було, але трошечки, мені здається, вже почав пропускати, тому я так довго, для надійності так довго мордую, скажімо так, банку. Така краса. Все, закатую всі баночки. Ну що ж, з тої кількості грибів, які в мене було, в мене вийшло вісім півлітрових баночок. Ну і от тут трошки ще салатності е, залишилось. А, і так, як ми потім їмо ці гриби? Звичайно, можна просто з банки все їсти. Ось, але ми трошки ще покращуємо, скажімо так, смакові якості грибів. Е, відкриваємо банку, е, викладаємо в друшлак, промиваємо під водою, е, нарізаємо дрібнесенько чесник, такими невеличкими маленькими-маленькими кубочками. Е, цибуля тоненько півкільцями, ну, така от середня цибулька, ну, півкільцями, там, на, на ще більше, ну, півкільцями. Ось, трошки олійки перемішати і дати трошечки постояти. Ну, там буквально десять-п'ятнадцять хвилин, якщо, звичайно, витримаєте, <laughs> якщо не захочеться, скажімо так, раніше їх скуштувати. Отож, дякую, що ви були зі мною в цьому відео. Чекаю вас в наступних. Сподіваюсь, вам це відео було корисним. До зустрічі, до побачення!